Від сесії до сесії не вичерпує своєї дискусійності питання земельних ділянок у Чернівцях для учасників АТО. На черговій сесії атовці заявили, що відмовились від землі у центрі міста на користь родин загиблих. Та все ж вимагають у влади відкрити вільні землі, щоб вони могли обирати. Влада і деякі депутати переконують атовців земельні ділянки у двох виділених масивах на Лук'яновича та Коломийській не найгірший варіант.
Що там, припустимо, якісь там родичі живуть, чи ближче там до якогось там чи інші.
До тридцять першого грудня, мовляв, там збираються надати землю всім заявникам.
Підвести туди всі комунікації, зробити дороги. І кожен буде мати свою земельну ділянку. Припустимо, якщо там треба двісті е, земельних ділянок, які треба для учасників АТО. Підготувати потрібно, припустимо, чотириста або навіть п'ятсот. Ну, скажімо так, по десять соток це є всього-навсього пів гектара землі. Повірте мені, що ваша земельна ділянка буде мати ціну в енне кількість раз більше, чим вона, припустимо, де би то було, ну, скажімо, в якомусь іншому місці.
Рішення Координаційної ради вважається легітимним в тому.
Запитувала атовців влади, де перебувати тим, хто взагалі не має житла. Кошти на квартири із державного бюджету виділили лише для родин загиблих.
На ринку куплено на даний момент чотири квартири чотирьом сім'ям загиблих. Безпосередньо це тільки гроші, які виділені для сімей загиблих, ну не для учасників АТО, там, інвалідів і живих. Також є по програмі виділено триста двадцять тисяч гривень на допомогу сім'ям, ну, тобто якби додаткова допомога, хто в ній не, ну, потребує.
По-справжньому обурило вояків, чому виконком без їхнього відома вніс зміни до статуту координаційного штабу учасників АТО. Таке рішення міський голова пообіцяв заветувати.
Його відмінили. І лише шістнадцятого вересня цього року ложка до обіду.
Із комунальних проблем у сесійній залі обговорювали, чому затягується капітальний ремонт вулиці Івана Підкови у Садгорі.
На цій вулиці розташовано цілий ряд соціальних об'єктів. Надзвичайними зусиллями по вулиці Івана Підкови прокладений водопровід. Підключено цілий ряд важливих соціальних об'єктів. Вулиця і так була в незадовільному технічному стані, а останній рік просто в жахливому, це ви можете бачити на фото.
Керівник департаменту житлово-комунального господарства міської ради повідомив, тендер із визначення підрядника не відбувся шістнадцятого липня, повторний провели шістнадцятого вересня, тому роботи на Івана Підкови розпочнуться у жовтні.
Мурування стін другого пору та внутрішніх кімнат. Влаштовано дах над будівлею, влаштована електрична проводка всередині приміщення.
Зрештою, депутати, захопившись власними виступами, так і не розпочали розгляд порядку денного.
Я бачу, що Анатолій Анатолійович хоче зірвати в порушення закону сесію. Я оголошую обідню перерву до чотирнадцяти тридцяти. Хто збереться, захоче приймати статут громади, фінансові документи, прийде працювати. Хто ні, то ні.
Після перерви депутати так і не зібралися в сесійній залі. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.